Сьогодні на засіданні Сосновського суду прокуратура видвинула клопотання про зміну судді. Ніяких претензій до судді протягом цілого року розгляду нашого питання не було, аж до тих пір, поки суддя не прийняла на тому засіданні справедливого рішення про зміну запобіжного заходу для мене з цілодобового домашнього арешту на ночний домашній арешт. Після встановлення ночного домашнього арешту я отримав змогу звершувати публічні богослужіння, керувати єпархією, говорити проповіді для десятків тисяч парафіян Черкаської єпархії. Звісно ж, їм це дуже не подобається, і тому вони звинувачують суддю у тому, що вона неправомірно випустила мене з-під цілодобового домашнього арешту. На лице упередженість цієї справи, яке робить прокуратура Черкаська. Просимо адвоката сказати коментар.
Ну, сьогодні мало відбутись судове засідання, був викликаний і прибув в судове засідання е, потерпілий, якого ми мали допитати, поставити йому ряд запитань, е, ну, з урахуванням, мабуть, досвіду попередніх допитів. Е, можливо, і така реакція прокурора. Фактично, це, звісно, право сторони у кримінальному провадженні заявити відвід суду. Але ж з того, з тієї аргументації, яку навів у судовому засіданні прокурор, ми, на жаль, не почули жодного об'єктивного факту, який би стверджував про упередженість суду у даному судовому процесі. А в підсумку маємо те, що судове засідання зірвано, зірвано на невизначений період, і той потерпілий, який прибув в судове засідання, він не зміг дати покази по справі.
У мене є заява про відвід вас від ведення ва- нашої справи. Хотів би оголосити його в судовому засіданні коротко, чи подавати.
Ну, оголосіть коротко, в будь-якому випадку ваша заява буде розглянута іншим складом суду, да, згідно вимог К П К. Оголосіть. Мгм.
<coughs> Заява про відвід судді в порядку статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України. Вважаю, що суддя Сумського районного суду міста Черкаси Гуменюк, е, відповідно до вимог пункту четвертої частини першої статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України у зв'язку з неупередженістю не може брати участь у подальшому розгляді вказаної справи. Е, так, ухвалою суду від тринадцятого одинадцятого двадцять третього року задоволення клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою стосовно обвинувачення Снігирьова відмовлено. Водночас, під час судового розгляду вказаного питання в судовому засіданні встановлено, що обвинувачений Снігирьов продовжує чиняти злочини, які обвинувачуються, чим встановлено та підтверджено ризик, передбачений статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України. Було встановлено, що п'ятого десятого двадцять третього року Снігирьова повідомлено про підозру вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України, та дев'ятого жовтня двадцять третього року е, судом йому обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, з чим підтверджено обґрунтованість указаної підозри. Також встановлено, що вказаний ним злочин вчинено в приміщенні домоволодінь за місцем свого проживання, розташованого за адресою Київська область, Фастівський район, село Гатне, де обвинувачений Снігирьов і проживає. Крім того, встановлено факт порушення обвинуваченим Снігирьовим покладеного обов'язку, а саме не повідомлення суду про місце свого перебування після проведення судового засідання. При цьому судом не надано належної оцінки доводам прокурора та фактичним обставинам, які є виправданими та необхідними елементами, що визначають та виправдовують потребу саме в зміні запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою. Відповідно до інформації управління С Б У Черкаської області, стороні обвинувачення стало відомо, що того ж дня після оголошення ухвали е, е, суддя Гуменюк, звертаючись до обвинуваченого Снігирьова в прохальній формі, зазначила: Денис Леонідович, надалі, будь ласка, уважно, дотримання умов домашнього арешту. Що свідчить про усвідомлення факту порушення умов запобіжного заходу та необхідності його дотримання в подальшому судовому розгляді. Вважаю, що суддя вказаними діями виявила упередженість в даній справі, в тому числі стосовно самого обвинуваченого Снігирьова Дениса Леонідовича. Наступному судовому засіданні, яке відбулося одинадцятого дванадцятого двадцять третього року під час вирішення обґрунтованого клопотання прокурора про зміну порядку дослідження доказів, яке було заявлено у зв'язку з необхідністю дотримання розумних строків судового розгляду, а саме у зв'язку з наявкою потерпілого Бевза в судове засідання з поважних причин, прокурором заявлено клопотання про допит свідків з міста Сміл Черкаської області, явку яких було забезпечено прокурором. Під час розгляду вказаного клопотання суд без мотивування свого рішення повністю прийняла позицію сторони захисту про те, що вони не готові до допиту свідків. Судом взагалі не було взяти до уваги позицію прокурора з цього питання, не враховано, що сторони в повному обсязі виконали вимоги статті двісті дев'яносто Кримінального процесуального кодексу України. Захист здійснюється трьома професійними захисниками і самим обвинуваченим, тобто сторона захисту була в змозі та була готова до проведення судового розгляду. Послідуючому судовому засіданні, яке відбулося двадцятого грудня двадцять третього року, судом частково задоволено клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу та застосовано стосовно обвинуваченого Снігирьова домашній арешт лише в нічний час доби. При цьому суд повторно не надав належної оцінки доводам прокурора та фактичним обставинам, які є виправданими та необхідними елементами, що визначають та виправдовують потребу саме продовження застосування до обвинуваченого Снігирьова запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Всупереч цьому суд пом'якшив указаний запобіжний захід, що в подальшому може стати умовою для продовження вчинення нових злочинів, яких останні обвинувачується, в тому числі місце проживання під час запобіжного заходу. Вважаю, що зазначені дії та рішення суду Соснівського районного суду міста Черкаси є такими, що виключають їх подальшу участь в цьому кримінальному провадженні, як судді на підставі пункту четвертого частини першої статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України, тобто за наявності інших обставин, які викликають сумнів у неупередженості судді. Е, крім того, я наводжу обґрунтування, які Співпадають е, з практикою Європейського суду, на можу обґрунтування. В зв'язку з цим е, надаю до суду заяву щодо е, відводу головуючого від ведення справи в подальшому.
Угу. Передайте, будь ласка, суду.
Можна.
Так, відповідно до вимог е, статті вісімдесят першої ка пе ка України, у разі заяви на відводу, дякую, слідчому судді суду, який здійснює судове провадження одноособово, його розглядає інший суддя цього суду, визначений у порядку, встановленому частиною третьою статті тридцять п'ятої цього кодексу. Дана заява буде передана на автоматизований розподіл, буде визначено суддю, який розглядатиме вказану заяву. По- І буде повідомлено учасників судового провадження про дату, час та місце розгляду вказаного клопотання.